Що хотів би сказати. Коли запитують, як швидко ми зможемо закінчити цю війну, ну, на превеликий жаль, навіть Арестович не знає відповіді на це питання, Дядик тим більше. Але ж дивіться, от 14 місяців повномасштабного вторгнення, і через 14 місяців людина десь в Німеччині, яка могла свій автомобіль або не дарувати взагалі, або подарувати раніше, вона зараз, тобто десь до неї вже дійшла якась інформація, він провів аналіз і зрозумів, що та ні, таки ж треба, тобто Європа починає, можна сказати, тільки зараз розкачуватися і розуміє, що з Росією треба закінчити раз і назавжди. З тими територіями, які там в болотах. Раз і назавжди закінчити. Тобто тільки починається. Тому після того, як там громадяни почнуть більш свідомо до цього відноситись, розуміти, що тут відбувається, багато в кого з них міняється ставлення до війни в Україні після того, коли вони приїздять сюди. Чому президент наш так само всі делегації, які приїжджають, він везе в Бучу? Тому що багато хто, ну, з тих людей, які сидять за кордоном, вони хтось не вірить, хтось слухає і російську пропаганду, і дивиться наші там новини або наші офіційні зведення, і намагається співставити і думає, що у нас така сама пропаганда працює, як в Росії. Але ж це не так. Ми з вами це знаємо, тому що